Маркетологом і при цьому брехати людям, що ти ого-го маєш там досвід. Знаєте, мені взагалі це не подобається, бо багато вже. Влог продовжується. Що можу сказати? Це наш четвертий влог уже буде з вами. І перший день розпочинається з праці. У нас вже 5:51. Мені на 7 на роботу. Коротше, підзароблятись будемо. Зараз поснідала, приготувала собі їсти, що там переїсти. Зараз поснідаю нормально, щоб потім не було голодовки. Ще думаю з собою взяти таблетки від спазмів. Бо щось мені здається, що в мене будуть спазми. <laughs> Мені так здається. Отак. Да. Інколи таке буває. Тому ще вам сьогодні буду знімати, думаю, кадри побачите. Взагалі, всім пропоную провести разом зі мною цей влог наступний. Новенький, тому що, я думаю, вам буде цікаво. Розмовного контенту багатенько буде. І буде про що поговорити з вами, тому що попередній влог дуже багато кому зайшов, і коментарі були приємні. Тому я бачу, що багато хто навіть з дорослих активно і нормально сприймає те, що я думаю. Та, звичайно, не всі мене знаходять, не всі ще знають про мене, але я стараюся. Я стараюся, хоч і невелика в мене аудиторія, але я стараюся потроху-потроху набиратись. І хочу, щоб вона росла, і щоб люди дізнавалися правду, щоб дізнавалися те, що їм може пригодитися в житті, а не, знаєте, так проживати і показувати все красиве, і при цьому не мати сенсу взагалі ні в чому, що ти розповідаєш. Тому з кожним подорослішанням я розумію, що мені важливо і що я хочу вам показувати, тому що просто статичні якісь картинки — це не дуже, і придумувати купу всього, те, що не моє, <laughs> це не моє. Тому показую вам те, що є, і тому залишайтесь зі мною, підписуйтеся, ставте вподобайки. І обов'язково пишіть коментарі під кінець відео. Мені буде дуже приємно, якщо вам зайде якась тема і ви хотіли б поговорити, а я продовжуватиму снідати. І вам бажаю або хорошого сніданку, або хорошої вечері.
Зараз у нас вже 8 година вечора, я вже вдома. Скажу вам так, що деякі дні настільки важкі, ще перед цим у мене був відпочинок вже ж, а тут я знов на роботу вийшла, то трішки важкувато. Зараз я не знаю, як завтра я вийду, просто як я встану, бо у мене ягодиці дуже сильно і ноги болять. Я взагалі не знаю, як я вийду <laughs> на роботу, але ми завтра також йдемо. Ми повинні доробити там усе. А ще також я планую хоча б чуть-чуть позайматися зараз навчанням. І взагалі новини усі невтішні взагалі в нашій країні. Не знаю, як на це все реагувати. І чим доросліше ти стаєш, тим більше проблем, тим більше всього, стільки лайна, і особливо в твоїй країні, і те, що відбувається у нас, та взагалі з усім пов'язано життям і життя, яке непросте. Коротше, зараз збираю, тому що вона переспіне і не буде вже такою, тому мені потрібно її зараз зібрати. А у нас її дуже купа, тому зараз покажу, щоб ви розуміли, скільки в нас її вже. Зараз я дивлюся Франкенштейна. Коротше, дівчина Франкенштейна. Взагалі не знаю, про що воно, але думаю, що буде цікаво. І планую завтрашній день, завтра у нас неділя вже. І будемо працювати сьогодні відпочину, як бачите. Завтра будемо працювати, бо купа роботи, монтажу вам і все таке інше. І дні всі вам буду зазнімувати, буду показувати, що, як, до чого. Думаю, буде вам цікаво, насичено подивитися, як взагалі проходять дні. І, як бачите, зміни за змінами йдуть до кращого. І ще в мене зараз горять дуже вуха. Не знаю чого, але в мене горять вуха, а потім ще потилиця горіла. Не знаю, що це означає, але <laughs> дізнаємося пізніше. От так. Тому саме вечір суботи, після робочого дня, не завжди так проводжу, але сьогодні хочу провести його так. А завтра будемо працювати, хоч і неділя. Тому ще зустрінемося.
Що можу сказати? Те, що я відпочиваю сьогодні. Думала щось робити, вже наче запланувала ще вчора все. Але так сталося, що я <laughs> не змогла нічого робити, тому що реально заморилася вчора дуже сильно. І через те сьогодні відпочивала. Коротше, взагалі нічого не думалося, не хотілося робити, дещо там зробила, дещо взагалі половину ні, тому що взагалі ні сил, ні бажань немає. Тому я вирішила, що сьогодні відпочину, наберуся сил, <laughs> так званим, да, наберуся сил. А завтра вже буду працювати. Завтра у нас назначається поїздка, а при цьому в мене ще робота, тому я, ну як, завтра на роботу не йтиму, тому що в нас поїздка, і я не можу від неї відмовитися, тому що це дуже важливо і документація, і все. Тому отак. Тому завтра також буде цікавий день. Сьогодні відпочиваємо, набираємося сил. І знаєте, таке, в мене з'явилося оце як відпочину, наберуся сил, знаєте, як просто нічого не робитиму. В мене приходять в голову просто такі офігезні ідеї, що мені просто їх тільки треба записувати. А на наступний день я просто їх можу забутися, просто типу. Тому так. Тому сьогодні відпочиваю, дивлюся фільми, читаю, книгу почала читати. Дуже цікаво, звісно, вона трішечки там психологія, все туди наклоном, фізіологія, такого щось, ну, коротше, про стосунки і так далі, там, все, що про психологію, там, почитаю, там якісь розділи. Взагалі, книжка величезна, але я в онлайн форматі знайшла її, тому цікава книжка, але дуже багато не вистачає, типу, читати її, тому що голова трішки потім починає вже йти оберти, тому що там такі визначення величезні, тому треба потроху читати і усвідомлювати їх. Тому, а так, в принципі, дуже класна книжка, можу сказати так. Тому буду її дочитувати. Взагалі там багато сторінок, не так як вона в скороченому виді, але доступна, нормальна, там 94 сторінки, тому я думаю, що я її за декілька днів прочитаю. Ото так. Так що зараз щось знайду взагалі подивитися, там собі чайок зробила, вже пообідала, також ще сил набралася. Так що щось будемо робити, каламутити, щось цікаве буде. Потім думаю ввечері піти прогулятися. А ще також я взагалі планувала це навчання, але тепер я, ну коротше, ні настрою, нічого, ні мотивації немає ніякої. Хоча яка там мотивація, вам скажу так. Тут просто вчора встала, і я раніше додому попала вчора, тому що роботи менше було в нас.
Тому так, в принципі, я ж кажу, життя нелегке, життя і легке, в кого по-різному воно. І попередній влог дуже багато кому зайшов, я дуже цьому рада. Коментарі дуже приємні, дуже щиро рада, дуже мені приємно це чути. Справді, класно, що я знаходжу таких людей, які розуміють це, і багато потрібно, щоб такі розуміли, що це, як це. Тому що багато хто цього не розуміє, і всім чомусь складно це думати, і вони соромляться цього, вони якось, ну, взагалі не сприймають це нормально, агресивно сприймають, тому що ти кажеш правду, а, ну, вона їм не підходить, вони хочуть, типу, брехню якусь, але при цьому, щоб вона була красивою. Але справді в моєму влогу такого немає, і я вам скажу так, що почніть сприймати прості речі простими словами, доступними словами і, можливо, трішки заумними, тому що не всі їх можуть зрозуміти. Я думаю, що багато хто просто зрозуміти їх. Почніть вже розуміти, що, ну, за вас ніхто життя не проживе, ніхто за вас нічого робити не буде, так само, як за мене. І все, що я тут стараюся, все, що я знімаю і роблю, я роблю це для себе в першу чергу, і я хочу цим ділитись, бо це круто, це надихає, це дуже класно, і те, що ти справді чим можеш, тим і ділишся. І те, що потрібно людям знати, і ті, хто тебе знаходять, вони зрозуміють. Навіть пізніше їм дойде це, але ти зараз сказала, і тобі стало набагато легше, як я вам зараз говорю. Це справді круто, і я хочу більше з таким ділитися, і ідеї прийшли сьогодні, тому так. Тому зараз будемо дивитися якийсь фільм. Перед цим я також зранку з мамою сиділа, дивилася, а потім там туди-сюди пішли. У нас, коротше, ще свято таке, гробики, коротше, є. І, ну, там всі родичі з'їжджаються, там всяке туди-туди-сюди, там якісь цукерки на гробниці ложать і так далі. Тому, в принципі, сьогодні наш вихідний, але в багатьох сьогодні навіть працюють. Кожен день праця, праця, праця. Тому я сьогодні відпочила, хоча хотіла щось робити, але ще й погода в нас не дуже. Але думаю, що вечором я все одно піду прогуляюся, але бігати я не буду, тому що в нас на стадіоні просто жахлива ситуація, там бур'янище, мабуть, я не знаю, більше за коліна мені, тому я там бігати не буду. А в принципі, просто прогулятися також корисно. І так, я знову до вас повертаюся. Ми вже були в місті, коротше. Тепер я буду старатися зараз макіяж, з вами трошки полялякаю. Що можу сказати? Сьогоднішній день просто був просто ужасний. Ужасний навіки. Вчора ще, дай Боже, так ще, а сьогодні взагалі ні сил.
Коротше, я не знаю, наче я поварена, пожмата якась була, страшне. Тому я приїхала, трошки посиділа, щось поробила, потім все, мене відрубило, і я лягла спати. Це тільки що допомагала мамі готувати їжу, коротше, тому що всі завтра на роботу. І я в тому самому ділі. Мені на роботу. І менший брат у мене йде в школу, коротше, нікого вдома не буде, тому потрібно готувати, щоб потім, ну, ми могли займатися своїми справами вже і, ну як, не займатися їжею, тому що це дуже багато займає часу. Тому так. Зараз, як проснулася, вже більш-менш настрій появився вам зняти щось, хоча б розповісти вам, тому що треба щось розказувати вам, і я хотіла би з вами зараз поділитися чимось. Тому так, тому сьогоднішній день дуже жахливий, а ще в нас магнітні бурі там. Коротше, я не знаю, я просто, напевно, передивилася TikTok і всього іншого. Тому зараз буду знімати макіяж, тому що в мене вже очі чухаються. І ще при тому в мене вже аж тут почорніло усе. Він вже не знадобиться, тому це якби я була б десь у місті цілий день. Але ми справилися за майже там, я не знаю за скільки, за 1,5 години, тому, ну, як кажуть, ми ж все швидко зробили. Тому я думаю, що проблем тепер не буде. І мій молодший брат став громадяном України. Отак. <laughs> Тепер йому тільки паспорт чекати. І дай Боже, щоб все було нормально, хоча, знаєте, теперішня ситуація в Україні взагалі не хочеться нічого, нікого не віддавати, нічого робити. А ще нам пропонували загранпаспорта, але чомусь, ну, толку від них все одно ми нікуди не виїжджаємо, ми все одно тут сидимо. І, в принципі, я з початку війни я була тут, я нікуди не виїжджала, ні за кордон, ні батьки, ні брат, ніхто не виїжджав. Тому ми з самого початку ми були тут, і ми нікуди не ділися, живі, здорові. Тому я думаю, що ще в Україні я ніде не була, тому виїжджати за кордон немає сенсу, тому що я все одно буду хотіти сюди, до батьків і так далі. Тому скажу вам так, що бути у свої 17-18 років, ви знаєте, типу, найунікальнішим спеціалістом, маркетологом і при цьому брехати людям, що ти ого-го маєш там досвід, знаєте, мені взагалі це не подобається, бо багато вже таких бачила, багато таких вже чула. Боже, в Тіктоці їх просто мега багато. Я вам скажу, що толку від них взагалі ніякого. Вони просто перенасичили ринок, а користі від них ніякої. Просто одноманітні теми роблять, все однакове. Тому здається мені, що вчитися, вчитися і при цьому мати практику, але, ну, знаєте, ставити себе в 17 років, що ти можеш стати мільйонером, там, маркетологом чи там бізнесменшою, чи ще щось.
Просто коли дивишся TikTok і усвідомлюєш одну штуку, що є такі так звані, там, знаєте, гарненькі дівчатка, яким там по 18-19 років, вони там вже свій бізнес відкрили, вони там шикарні блогери, вони там оте, вони осе. Тобто, да, там гуляють улі-вулі, бабки мають і так далі. Я просто така усвідомлюю, господи, ну, я не хочу на них рівнятися, я не хочу бути одноманітною, я не хочу бути просто схожою на кожного з них. Тому що в кожного з нас різне виховання, різні батьки, взагалі все різне. Тому що, ну, і навчання різне взагалі, і все, що ми тільки робимо і проживаємо життя, все у нас різне. Тому спиратися і бути однаковим з ними, і приймати все, і брехати людям, що ти там оте-оте зробила, справді для мене це взагалі немає ніякого сенсу. Якщо я знаюся на цьому, і я набуваю досвід, да, я читаю дуже багато там того-того, інколи сил взагалі не вистачає ні на що, ти не хочеш нічого, і усвідомлюю, блін, я ніким не стану, я ніким не буду, я не зможу взагалі нічого в цьому житті прожити, ні нормального, ні побачити світ, ні подорожувати, нічого. А з однієї сторони це так виглядає, з другої сторони думаю, та ні, я все переплюну, я все піду, я все зроблю, і в мене все буде класно. Тому в мене таке, знаєте, інколи дисбаланс є, інколи просто не вистачає вже сили ні на що, і ти така, господи боже, якби тільки пережити цей день. Тому а усвідомлення того, що постійно ти листаєш TikTok, а я рідко це роблю, тому що, ну, мені справді не цікаво вже. І раніше так, зараз взагалі не цікаво, тому я його не дивлюся. Ви знаєте, просто там так, скільки спеціалістів перехопилося, скільки всіх просто переливають інформацію в одне в одного, туди-сюди, туди-сюди, боже, думаю, в мене вже криша скоро поїде від вас. Є хороші, та, що тобі розповідає там нормально. А інші просто переливають інфу, ту, яку вже ти знаєш, ту, яку вже в когось чув і так далі. Тому для мене це просто абсурд, чесно. І так само в інстаграмі, коли ти рілси робиш, коли ти монтуєш, там ще щось робиш. Інколи я думаю собі, я не такий прям шикарний спеціаліст, і я не можу все підряд охопити і розказувати людям того, що сама не знаю. Тому інколи взагалі не знаю, що туди монтувати, що вкладати, що робити. Тому так, тому навіть у мене, навіть у креаторів, да, <laughs> з такими мозгами, що реалі там, вже не знаю, фантазують собі купу всього, інколи не вистачає ні на що. Ні сил, ні бажання. І я там вам скажу, що це також нормально. Тому не треба там осуджувати когось. Я просто вам доношу думку сьогодні ще така, знаєте, за ці дні дуже багато думала. І з кожним разом все більше думок проходить про різні теми, які хочеться з вами поговорити, і сказати вам те, що Я не хочу бути одноманітною з цими людьми, тому що бути однаковою, копіювати одне й те саме, толку з цього ніякий толк. Тому я показую те, що повинні люди знати, і те, що повинні кожен з вас усвідомлювати. Так. Тому зараз зніму макіяж, будемо навчатися, потім вечеря, та взагалі <laughs> навчання, читання, думаю, а завтра робота, потім навчання. Дуже багато всього. Думаю, ще розтяжку зробити. Ну, подивимося, як то все буде, тому що я ще нічого не знаю. І так, сьогодні продовження влогу. Я вже вдома допомогла з приготуванням їжі. У нас готовий вже салат, картопля. Не молода, але також смачна. Також, що я планую зараз? Я не знаю. У мене зараз взагалі навчання, і ще в мене сьогодні англійська. Не знаю, наскільки я все буду встигати, ще мені треба монтувати вам влог на п'ятницю. І завтра мені знову на роботу. Коротше, дуже цікаві дні, дуже важкі. А ще в суботу-неділю дуже погано було, взагалі ні настрою, нічого не було. Але я думаю, що ми це все переживемо ще, <laughs> все буде добре, бо і погода змінюється, звичайно, все змінюється в природі, так само, як і ми. Тому так, що можу сказати ще? Дні наче насичені і дуже багато роботи, в нас ще досі холодно, але скоро повинно потеплішати. І знову з'явиться купа роботи, пов'язана з полуницею, зборкою. Тому я буду вдома незабаром вже скоро, тому ще незабаром ще трішки попрацюю. Через декілька днів, можливо, завтра, а післязавтра я вдома, бо монтувати влог ніхто за мене не буде і все таке інше, тому буду чим зайнятися. І дуже багато ще роботи монтажом. <laughs> Ще дуже багато планів хочу побудувати саме з розмовними відео вам. Купу всього хочу, але ж при цьому не все інколи встигаю. Тому, як ви самі розумієте, таке доросле життя. Постійно про щось дбаєш, особливо про себе, тому не все зараз встигаєш. Тому так. Тому зараз ще плануємо, мені потрібно піти допомогти ще із господарством, домашніми тваринами, тому що у нас вже похолодання йде, допомогти. А потім я планую трішки відпочити, взагалі відпочити і зайнятися навчанням. Отак, такі плани на сьогодні, на вечір. А завтрашній день, мабуть, передостанній буде влогом і буду вже починати <laughs> монтувати. Не знаю, скільки це займе, але думаю, що влог вам також був цікавий попередній і цей. Тому ще буде купа всього, чого вам буде в влогах розповідати. Добрий ранок. Я вже <laughs> зібрана. Скоро будемо виїжджати на роботу. Мені на 6 годин. Я о 5 ранку встала. <laughs> Я не знаю, я вже встаю, мені навіть вже не складно вставати, як раніше було. Тому Нормально. Встала. Тому скоро їхатиму, через декілька хвилин вже виїжджатиму, тому що да, на роботу. Я в старій куртці, тому що в нас дуже сильно холодно. Дуже холодно. 18 градусів тепла всього лиш. Вчора було в нас 15, тому так. Тому дуже весело, скажу вам, дуже весело. Холод, морока. Але працюємо. Завтра думаю, що буду вдома. Але подивимося, як все вийде. Тому так. Але чесно, я трішки вже підустала з цією роботою за цим всім. Дуже. Але ніхто за мене нічого не буде робити, тому працюємо на себе самі. Отак. Ще побачимось сьогодні, можливо, після роботи, можливо, ще щось познімаю вам. Не знаю, подивлюся.